Доброго вечора. Маємо ось такий, купив інкубатор Nest двісті. Першу закладку зробив цього року. Будемо зараз провіряти на заплідненість яйця. Тут в нас є куплених п'ятдесят яєць Lohmann Brown, п'ятдесят яєць Master Grey і решта в нас все свої від своїх домашніх курок. Не знаю, який буде результат. По по куплених яйцях бачу, що вже одне яйце в нас буде тріснуте. Зараз треба перевести інкубатор лотки в рівне положення, щоб можна було їх витягнути. Для того починаємо поворот і виключаємо. Так, будемо діставати перший лоток. Ага, так у нас нічого і не вийшло. Треба спочатку відключити акумулятор, бо він у нас працює як від акумулятора, так від розетки. Дістаємо, у нас тут і буде Ломан Браун, несучка. Брав по двадцять гривень за яйце. Будемо зараз провіряти. Поки що закриємо і включимо. Так, для того нам потрібен буде інший телефон. Так, зараз хвилину виключаю світло. Так, так. Не знаю, чи буде так видно, чи не буде, але будемо пробувати. Будемо, будемо пробувати. Так, щоб було, щоб було видно. Яйце досить темне, напевно, виключив підсвітку інкубатора. Так, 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 тут, тут в нас є, не знаю, чи видно. Буде вам, напевно, не видно, бо не фокусує. Тут, тут є. Далі. Далі, далі, тут є. Поки трохи положимо, щоб підплило. Так, робимо, провіряємо далі. Що у нас далі? Тут є. Це вже в нас буде три. Три добрих, чотири.
Було видно то.
Чотири. Не знаю, чи вам буде видно, не буде, бо ті яйця темні. Отут в куті є, але телефон погано фокусує. Поки що опліт непоганий, непоганий. Тут в нас є під повітряну камеру. Положимо, щоб було зручніше.
Положимо. О, що світле яйце, світле яйце, і в нас, так, щоб було видно, кров'яне кільце. Кров'яне кільце, ну ще пізніше перевіримо, поки що відкладемо в сторону. Так, тут є павучок. Живий. Буде видно, зараз спробуємо сфокусувати. Я думаю, видно. Тут в нас, тут в нас, тут в нас поки не зрозуміло, залишимо. Тут в нас, що в нас тут? Нічого не видно. Напевно, буде пусте. Так. Так, так, так. Тут. Тут. Тут теж не бачу. Так, щоб то все було швидше, зараз дам на паузу. Пізніше продовжимо. Так, закінчили ми овоскопування першого лотка. Така кількість яєць у нас вийшла запліднена. Не знаю, скільки тут було, більше п'ятдесяти. Тут і в нас є всі Ломан Браун і пару було Мастер Грей. Стільки в нас от три, шість, дев'ять, одинадцять вийшло пустих, з них два з кров'яним кільцем. Зараз будемо діставати наступний лоток, щоб то укомплектувати, щоб яйця не літали, не бились, бо в нас повертання на сорок п'ять градусів, і тоді будемо пакувати. Так, виключаємо, дістаємо наступний лоток. Тут в нас ідуть Мастер Грей і півлотка вже наших яєць від наших курочок. Коли закінчимо вже, напевно, весь процес, у нас ще є там закладені, зараз включимо, решта курячі, і внизу ще є індичі, теж від наших індюків. І тоді вже весь кінцевий результат вам зазніму.
І так, закінчив я овоскопування яєць. Результатом, в принципі, я задоволений. Відійшло в нас курячих тридцять шість яєць, але враховуючи, що я і досить довго їх збирав, і деякі лежали на холоді, то результатом, в принципі, я задоволений. Там внизу, як можна побачити, є індичі яйця. З дев'ятнадцяти це було в нас така собі, можна сказати, пробна закладка. Перші яйця, перший рік індюк працює, молоді, ін, молодий індюк, і індички молоді. Так що з дев'ятнадцяти закладених сімнадцять, шістнадцять точно добрих, два в нас, ну, ніби пустих, але я ще заклав, і одне розвивається, але розвивається слабше. В загальному результатом, в принципі, задоволений. Будемо інкубувати далі. Побачимося.